Майстерня здоров'я – так називається проект, який презентує Всеукраїнське лікарське товариство. Торкнувся він і нашого краю. У рамках акції «Здорова дитина» дітям Івано-Франківська у міській поліклініці безкоштовно міряли артеріальний тиск. Отож, як можна зарадити розвиткові серцево-судинних захворювань у наступному матеріалі.
Число хворих на гіпертонію в Україні дедалі зростає. Нині воно сягає більше 30%. Медики запевняють, якщо без причини підвищення артеріального тиску не лікувати, це може стати ґрунтом для розвитку атеросклерозу, інсульту, інфаркту чи серцевої недостатності.
Дуже багато людей хворіють, мають великі артеріальні тиски, але не звертаються за допомогою. Тому цією акцією ми би хотіли привернути в першу чергу дітей і матерів.
У міській дитячій поліклініці охочих виміряти артеріальний тиск, на жаль, виявилось мало, тому наступні акції, кажуть організатори, можливо, відбуватимуться у школах.
Я думаю, що навіть би дуже ефективним було, якби ця акція відбувалася десь на селі, в віддалених районах. Тому що мамі сказати навіть тій же Верховині, де цілком зайнята сільською працею, що є така важлива акція, що дитина повинна також знати про свій артеріальний тиск, більш важлива буде, тому що діти в місті, вони охоплені.
Міряти артеріальний тиск медики радять хоча б раз на місяць, можна робити це вдома. І якщо верхній показник постійно вищий за 140, а нижнє число за 90, варто звернутися до лікаря.
Щодо факторів, які можуть викликати розвиток вегетосудинної дистонії, зокрема гіпертензивного синдрому або симпатикотонії, це можуть бути стреси, перевтома, гіподинамія, сильне фізичне якесь перенавантаження, дисгормональні зміни.
Отож, якщо діти починають скаржитися на головний біль, надмірну втому, болі у ділянці серця, одразу біжіть до лікаря. Головне, радять фахівці, правильно організувати режим дня, що включає в себе відпочинок на свіжому повітрі, зокрема, здоровий сон, а також внормоване фізичне навантаження.